Під час перевірки військово-облікових документів або взяття на облік військовозобов'язаного працівники Т Ц К ставлять йому безліч запитань. Деяка інформація дійсно необхідна військкомату для встановлення особи та заповнення документів. Втім, не всі знають, що окремі відомості про особу захищаються законом як конфіденційні, а тому не повинні розкриватися на вимогу Т Ц К. Докладніше про те, на які запитання можна не відповідати, дивіться далі. Згідно з законом, працівники військкомату мають право запитувати у вас лише інформацію, необхідну для внесення до військового обліку: прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, контактний номер телефону, адреса місця прописки та проживання, а також підтвердження вашого статусу щодо придатності до військової служби. Працівники Т Ц К та С П не можуть запитувати дані про банківські рахунки, розмір доходів чи майновий стан. Це не має стосунку до військового обліку. Те ж стосується особистих даних третіх осіб. Не розкривайте інформацію про членів вашої родини, їхні контактні дані чи місце проживання, окрім випадків, коли це прямо передбачено законодавством, наприклад, дані про опікунів або осіб на утриманні. Т Ц К не може вимагати у вас розкриття інформації про стан здоров'я, яка не стосується військової служби, зокрема дані про ваші діагнози чи медичну історію. Висновок про придатність до служби робить тільки В Л К. Також ви не зобов'язані надавати відомості про громадську чи політичну діяльність. Запит інформації про членство у політичних партіях, громадських організаціях або участь у мітингах є незаконним. Якщо в Т Ц К у вас вимагають розкриття конфіденційної інформації, попросіть пояснити, з якою метою запитуються ці дані та на якій підставі, з посиланням на нормативні акти. Відмовте у передачі даних та зверніться до правозахисних установ чи організацій, якщо вважаєте, що ваші права було порушено. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.